Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамота. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні, їх шість, і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися складати речення і зрозуміли, що коли міняти місцями слова у реченні, то зміст речення не змінюється. Без якого слова речення не було б точним? Так, без слова помічника. Слова-помічники звучать по-різному. В, на, під, між, біля, перед, над, за. Добір слова помічника залежить від того, про що ми хочемо повідомити іншим людям. Якщо ми будемо говорити про ляльку, яка сидить на полиці, і якщо комусь захочеться її взяти, ми можемо сказати речення «Марійка взяла ляльку з полиці». А щоб точно почути слово «помічник» у реченні, ми можемо уточнити, з якої полиці Марійка взяла ляльку. Марійка взяла ляльку з верхньої полиці. Складемо схему цього речення. А спочатку пригадаємо. Слова назви предметів ми позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів ми позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення буде позначати вертикальна рисочка, а кінець – крапка. Ставимо запитання до слів. Хто? Марійка. Слово Марійка – це назва предмету.
Викладаємо карточку з однією лінією. Взяла. Що зробила? Взяла. Слово взяла – це назва дії предмету. Викладаємо карточку. Що? Ляльку. Що? Це слово назва предмета. Викладаємо карточку. З. Це слово помічник. Викладаємо карточку. Верхньої. Якої? Верхньої. Слово верхньої – це назва ознаки предмету. Викладаємо карточку. Полиці. Що? Полиці. Слово полиця – назва предмету. Викладаємо карточку. Не забуваємо відмітити початок речення рисочкою і кінець крапкою. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Ми вже познайомилися з літерами. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Відкриваю нашу абетку, послухайте віршик. Щек, Хорив і брат їх Кий шлях обрали нелегкий. Заснували стольне місто і там надумали осісти. Київ виріс з тих часів, пам'ятають Кия всі. Місто князя знають нині, як столицю в Україні. Розберемо слово Кий. Це ім'я чоловіка з легенди про заснування нашої столиці, ми, міста Києва, з яким нас вперше знайомить Нестор Літописець. Слово Кий починається на який звук? Так, на звук К, а закінчується на звук Й.
Давайте разом вимовимо Й. Зверніть увагу, малята, що звук Й не можна довго протягнути і вимовляється він м'яко. Звук Й приголосний, м'який. Звук Й, а літера Й. На яку літеру вона схожа? Чи то дощик лє довкола, чи лютує завірюха, буква Й ніде й ніколи не скидає капелюха. Так, літера Й схожа на літеру И, але з капелюхом дужечкою вгорі. Літера Й буває велика і маленька. Давайте надрукуємо її в зошиті. Малята, правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Ведемо вертикальну паличку на дві клітинки. Рядом таку ж з'єднуємо їх косою лінією, як літеру И, а зверху малюємо дужечку. Ось так. Паличка вертикальна, ще паличка вертикальна, коса лінія і дужечка зверху. Паличка вертикальна, ще одна паличка вертикальна і дужечка. І так до кінця рядочка. Пропоную виконати звуковий аналіз слова «кий». Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові «кий» – звук К. Він який? Так, приголосний. Як приголосний звучить? Твердо чи м'яко? Так, твердо позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру К. Наступний звук у слові кий. Так, и. Він який?
Голосний. Позначаємо чим? Так, кружечком. Пишу літеру И. І останній звук у слові кий. Так, звук Й. Який він? Так, приголосний. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру Й. Прочитаємо кий. А тепер, малята, пропоную погратися з карточками і зробити звуковий аналіз слова йорж. Перший звук у слові йорж. Так, звук Й. Він який? Так, приголосний м'який. Запам'ятайте, малята, звук Й завжди м'який. Ставимо карточку з двома рисочками, а знизу літеру Й. Наступний звук у слові йорж. Правильно, звук О. Він у нас який? Голосний. Повторимо голосні. А, О, У, И, І, Е. Чим ми його відмічаємо? Кружечком. Кладемо карточку і літеру О. Наступний звук у слові йорж. Так, звук Р. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Правильно, твердий. Кладемо карточку з однією лінією і літеру, що позначає звук Р. І останній звук у слові йорж. Правильно, звук Ж. Він який? Приголосний. Приголосний твердий чи м'який? Так, твердий. Беремо карточку з однією рисочкою і ставимо літеру Ж. Прочитаємо разом. Йорж. А зараз, малята, пропоную пройти по доріжках і утворити слова. Да, й, га, й, ча, й, ри, й, рі, й, ли, й.
Кра, й, кле, й, змі, й. Дякую, малята! А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!